Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати процес торгової марки Мережка пані з півником. Півника, правда, ще не видно у мене так дуже, ну, але пані є. Значить, в оригіналі йде голуба канва Аїда 14, 27 на 27 розмір. Набору, на жаль, в мене немає. Ціни трошки кусаються, маю схемку в ПМ. І підсвічую я кольори і вишиваю по кольорах. Так мені і зручніше, і швидше. Чесно кажучи, навіть і не розумію тих вишивальниць, які вишивають тільки чорно-білу символьну ту схему, навіть не кольорову. І тільки по схемі чорно-білій. Ну, але це кожного вибір. На рахунок канви я замінила на білу рівномірку Цвейгард. На рахунок процесу, мені так швидко захопив мене цей процес цієї пані, цього когутика. І мені дуже швиденько пішов. І вишила я це все за 10 днів приблизно. Почала вишивати в зелених кольорах таку хустинку. Потім перейшла на червоні, підсвітила собі, вишила. І потім вже помаленьку перейшла так по чуть-чуть, по чуть-чуть на інші кольори. От, вишиваю я ниточками ДМЦ і маленькі ниточки, де-не-де там є ЦХЦ, ці ниточки, так? От, ще мені залишилося приблизно 6 кольорів вишити. І дуже маленькі там процесики такі. І думаю, що ще плюс бек. Ну і максимум там тиждень. Я думаю, до тижня часу я це все вишью, тому що мені потрібно приступати до іншого процесу. От, але цього я не хочу закидати, бо трошки розтягнеться, а вона мені так сподобалась, так мене захопила, що хочу чим пошвидше її вишити, оформити. Ну і вже, щоб вона висіла і тішила мене, милувала. Такий когутик в таких яскравих кольорах. Я, чесно кажучи, хотіла зняти процес швидше, ще як тільки вишила хустину, але трошки захворіла, голос сів, і вже не хотіла <laughs> псувати відео. От. Але так швидко мені пішов, що навіть не встигла зняти, коли менше вишила. Але когутик яскравий, пані яскрава, губи такі гарні, личко, такі кульчики. Дуже гарні кольори, дуже мені подобається. От. Дякую вам за огляд зі мною мого процесу пані з когутиком від торгової марки Мережка. Все, всім па-па!